Вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Мене звуть Анна і ви на каналі Година Таро. Для вас прогноз з одинадцятого по сімнадцяте вересня. Подивлюся для вас, як завжди, сім карт, кожна карта на один день. Подивимося підказки, які події взагалі на вас чекають. І не забувайте про те, що розклад є загальний, а не індивідуальний. Принцеса Пентаклів, перша карта. Карта говорить про те, що у вас буде гарна можливість підзаробити якусь невелику суму. Буде гарна можливість, можливо, підробіток знайти новий. Карта говорить про якісь можливі новини для вас, якісь нові можливості для вас. Також ця карта говорить про те, що ви матимете гарну можливість навчитись чомусь новому і потім ті знання направити для того, щоб заробляти якісь кошти. Наступна карта Рицар Кубків. Не час для поганих думок, гарний настрій, позитивні події у вашому житті, час проведений сім'єю, друзями, рідними, близькими вам людьми. В когось романтичні побачення, в когось знайомство. В кого виникають якісь знайомства, будьте більш обачніші, обережніші, тому що оман, знаєте, зовнішність вона буває оманливою. А так все має пройти гарно, все має бути добре, якийсь, можливо, подарунок отримаєте. Наступна карта – це туз кубків. Карта говорить про щастя, про радість, про насолоду тими подіями, які відбуваються у вашому житті, про гарні новини, гарні можливості, перспективи для вас. В когось, можливо, буде новина про вагітність, в когось будуть пологи, в когось гарна можливість, знаєте, своє житло отримати, в когось переїзд, наприклад, чи в інше місто і так далі. От новини для вас будуть гарні, приємні, ви будете задоволені розвитком тих подій, які з вами відбуваються. Просто гарний, прекрасний настрій. Наступна карта – Король Пентаклів. Карта говорить про гарну можливість виправити своє життя в кращу сторону, виправити своє фінансове становище і взагалі змінити своє життя в кращу сторону. Головне, ні з ким не конфліктувати, і у вас тоді обов'язково все вдасться. Ви досягнете тих результатів, які ви собі планували. Наступна карта – це трійка мечів. Це не сама приємна карта. Карта може говорити про складності, про трудності, в когось на роботі, в когось відносини, в когось може бути взагалі розрив відносин або втрата роботи. А може ця карта просто вказувати на самий простий конфлікт із-за якоїсь, знаєте, конфлікт із-за дрібниці, але він може бути сильний, такий розростися до великих масштабів. Намагайтеся нічого не брати близько до серця, уникати цих конфліктів, і все у вас пройде, пройде все дуже добре. Побережіть своє здоров'я, побережіть свої нерви, не розчаровуйтесь, не психуйте і не беріть нічого близько до серця. Якщо мав бути візит до лікаря, обов'язково сходіть і не відкладайте на наступний день. Пам'ятайте про це.
Наступна карта – це королева пентаклів. Тут буде якесь надходження якоїсь невеликої суми коштів. Також у вас буде велика кількість справ, які ви будете робити з великим задоволенням, силою і такою енергією. Можливо, хтось буде робити покупки і так далі, можливо, хтось буде займатися хатніми справами. У вас все обов'язково вдасться, і всі свої справи і починання, які ви будете робити в цей день, вам будуть давати гарний результат. Головне, ні в якому разі не давайте нікому собою маніпулювати, тільки тоді ви матимете успіх у своїх справах. Пам'ятайте про це. Також, можливо, буде допомога від якоїсь впливової жінки. Можливо, це буде ваша подруга, можливо, це бабуся, ваша мама, можливо, це ваша керівниця, начальниця, можливо, просто незнайома для вас людина, але вам надасть гарну допомогу, якої ви потребуєте. Наступна карта – це шестірка жезлів. Це дуже гарна карта. Ось так її покладу. Шестірка жезлів говорить про успіх, про гарний розвиток ваших подій, про перемогу і досягнення ваших цілей. Але карта також говорить, щоб ви не забували про тих людей, які вам допомогли в досягненні ваших цілей і вашої мети, щоб вони надалі від вас не відверталися. Просто поділіться з ними цією радістю, якщо є у вас така можливість, обов'язково відсвяткуйте. Ця карта говорить про успіх і про перемогу у всіх ваших справах і ваших починаннях. Тиждень у вас завершиться просто прекрасно, ви будете задоволені, настрій буде просто прекрасний, емоції будуть вас переповнювати. Взагалі тиждень пройде гарно, взагалі гарно і прекрасно. Якщо будете уникати конфліктів, не будете брати все близько до серця, то у вас все пройде добре. Підвівши підсумок, можу сказати, що з початку тижня у вас буде гарна можливість заробити якусь суму грошей і навчитись чомусь новому, що з часом вам дасть можливість для заробітку. Також далі у вас буде гарний настрій, гарні можливості, знайомства нові, ем, якісь романтичні побачення, можливо, отримання якогось подарунку і просто гарно проведений час в оточенні ваших рідних, друзів і дорогих вам людей. При знайомствах обов'язково дивіться, що буває зовнішність просто оманливою, тому будьте більш обачніші. Гарні новини, гарні можливості, емоції будуть надалі вас переповнювати, щастя, радість, насолода, в когось вагітність, можливо, новина буде, в когось пологи, в когось просто нові якісь перспективи перед вами відкриються. Емоції просто будуть переповнювати від щастя і насолоди. Е, наступна карта – це король Пентаклів, який говорить про те, що у вас буде зміни в кращу сторону, особливо в фінансовому становищі, але головна умова – ні з ким не конфліктувати. Трійка мечів вказує на те, щоб Можуть виникати проблеми, можуть виникати негаразди, можуть виникати конфліктні ситуації, яких просто бажано уникати, не брати все близько до серця, і все у вас обов'язково вдасться. І якщо був візит до лікаря планувався, обов'язково сходіть. Також ця карта говорить, щоб ви не психували, не нервувалися, були спокійні, емоції тримали свої в порядку, і ви зможете вийти із будь-якої ситуації і отримати той результат, який ви хочете. Головне не хвилюватися, головне не брати все близько до серця і не накручувати на себе, тому що якщо ви піддадетесь цим емоціям, то, звичайно, матимете якісь негативні наслідки. І просто тримайте себе в руках, все у вас налагодиться. Королева Пентаклів говорить про допомогу впливової жінки, про надходження якоїсь невеликої суми грошей, про просто можливості, які будуть перед вами виникати, про, знаєте, просто справи, які будуть вам приносити велике задоволення. І вони для вас будуть успішні. І ні в якому разі не давайте собою маніпулювати. Ви самі знаєте, чого ви хочете і як вам діяти в тій чи іншій ситуації. І далі у вас шестірка жезлів. Тиждень у вас просто завершиться прекрасно, ідеально. Можливо, ну, да, будуть в, на протязі тижня, ось, наприклад, по трійки мечів якісь невдачі. Але шестірка жезлів говорить про успіх і про перемогу, про досягнення вашої цілі. Е, і карта говорить про те, що ви не маєте забувати про тих людей, які вам допомогли досягнути цього успіху. Хай той успіх вас не засліплює і ні в якому разі не дозволяйте тому успіху забудь ем, про своїх рідних, про своїх близьких і про людей, які вам допомогли в досягненні вашої мети. Просто подякуйте їм, і якщо маєте можливість, обов'язково відсвяткуйте ту гарну подію із ними. Бажаю всім гарного, вдалого тижня, хай ваші проблеми обходять вас стороною. Все вас вдасться, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!